18 січня у Чернігові в районі Центрального парку культури та відпочинку близько 5 години ранку сталася дорожньо-транспортна пригода. Постраждалих двоє – пасажир та водій, власник автівки у важкому стані. На місце події відразу виїхав поліцейський патруль, який намагався встановити обставини аварії, повідомив речник патрульної поліції Віталій Копистко.
За попередньою інформацією, водій автомобіля ВАЗ не впорався з керуванням та зіткнувся з деревом. Зіткнення прийшлося на водійські дверцята, тому найбільше постраждав саме водій автомобіля. Обох постраждалих доставили до другої міської чернігівської лікарні.
Свідків, які б могли бачити та повідомити деталі ДТП, на той час знайти не вдалося, тому остаточну причину буде вже встановлювати слідство. В цілому, за словами поліцейських, тільки з 9 січня в місті сталося 20 аварій, але реальні цифри більші.
Ці 20 аварій – це ті, які зареєстровані та оформлені в поліції. Тобто, насправді, аварії могло бути більше, їх було більше, але вони були незначні, тому там водії оформлювали їх без залучення поліції за європротоколом.
Причина більшості ДТП – перевищення швидкості. Власники автотранспорту не звертають увагу на погодні умови, а саме ожеледицю та туман. Швидко їздять та не дотримуються дистанції при керуванні.